Розглянемо побудову графіків функцій за допомогою геометричних перетворень. Отже, перше геометричне перетворення, наприклад, розглянемо f від мінус х. Якщо ми виконуємо таке геометричне перетворення, у нас є графік, наприклад, функції f від x, а потрібно побудувати графік f від мінус х. Ми виконуємо симетрію відносно осі О Y. Тобто, якщо, наприклад, от у нас початкова функція була корінь із х, а далі нам потрібно побудувати корінь із мінус х. Біля х появився мінус. Що ми робимо? Якщо ми маємо початковий графік функції корінь із х, який ми маємо вміти будувати за допомогою таблички, от схематично, якщо намалювати, він буде мати ось такий от вигляд, то ми симетрично відображаємо цей графік відносно осі О Y. Точка залишиться на місці, а кожна інша точка буде симетрична відповідній точці нашого графіка. Отже, оце графік функції f від мінус х. Далі наступне перетворення y дорівнює мінус f від x. Як ми бачимо, тут уже мінус біля y. Відповідно, ми будемо змінювати y на протилежний, а отже виконувати симетрію відносно осі О Х. Наприклад, якщо ми маємо функцію y дорівнює х у квадраті, а далі нам потрібно побудувати y дорівнює мінус х у квадраті. В цьому випадку перетворення буде робитись наступним чином. Отже, y дорівнює х у квадраті, знову ж таки, це відома функція, квадратичний графік буде мати ось такий вигляд х у квадраті. А коли ми будуємо мінус х у квадраті, виконуємо симетрію і, відповідно, графік буде ось таким. Оце y дорівнює мінус f від x. Наступне перетворення, третє, наприклад, y дорівнює f від x плюс або мінус а.
Тобто до х додається або віднімається якесь число. В даному випадку, так як іде перетворення біля х, то ми робимо його вздовж х. Тобто паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x вздовж осі О Х. Якщо ми маємо знак мінус, то вправо на а одиниць. А якщо плюс, то вліво на а одиниць. Наприклад, якщо ми маємо початковий графік функції y дорівнює х квадраті, а потім маємо отримати y дорівнює, наприклад, х мінус один у квадраті. Отже, маючи графік y дорівнює х у квадраті, ми переносимо цей графік вздовж осі О Х вправо на одиницю. Отут одиниця, і графік буде мати ось такий от вигляд. Вправо перенесли його на одиниці, на одиницю. Отже, якщо мінус вправо, а плюс вліво. Наступне перетворення. Y дорівнює f від x і додати або відняти якесь число. В результаті ми в даному випадку додаємо або віднімаємо до y. А отже, будемо переносити вздовж осі О Y. Якщо плюс, то вгору на m одиниць, якщо мінус, то вниз, знову ж таки на m одиниць. Наприклад, якщо я маю графік функції корінь із х, а потім маю отримати корінь із х плюс один. Отже, знову ж таки, графік функції корінь із х відомий. І ми піднімаємо даний графік вздовж осі О Y на одну одиницю вгору і будемо мати ось такий вигляд нашого графіка. Отже, f від x плюс m. Наступне п'яте перетворення розглянемо. Y дорівнює f від kx. Тобто х ми множимо на якесь число k, при цьому обов'язково k має бути додатнім числом. Ми множимо на х, а отже будемо робити вздовж осі О Х, тобто розтяг або стиск графіка функції вздовж осі О Х.
Ну, наприклад, якщо ми маємо y дорівнює корінь із х, а потім хочемо мати графік y дорівнює корінь із два ікс. Отут уже треба пам'ятати, що коли ми множимо на число більше одиниці, то в даному випадку буде стиск в два рази. А якщо ми множимо на число менше одиниці, то буде розтяг. Але звертаємо увагу ще раз, що k завжди число додатнє. Отже, в даному випадку ми маємо виконати перетворення наступним чином. Намалювавши y дорівнює корінь із х, вздовж х ми в два рази маємо стиснути. Як це виконується? Ну, наприклад, для кожної точки нуль залишиться на своєму місці, а тут, наприклад, якщо я візьму точку по х одиницю, от знаходжу y, то тепер уже відповідний y, ну він теж ж одиниця для нашої функції, буде досягатися не в точці з координатою по х один, а в точці з координатою одна друга, тобто отут буде одиниця. Відповідно, якщо у нас х, наприклад, чотири, бо корінь з х дуже легко знаходиться, і це буде два, отут от два, то тепер уже по y буде два, не коли х чотири, а коли х дорівнює два, ось тут. І в результаті графік буде мати ось таке уже положення. Фактично, як він стиснеться вздовж осі О Х у два рази. А якби ми множили, наприклад, на одну другу, біля х коефіцієнт був би, то потрібно було б у два рази розтягнути, знову ж таки, вздовж осі О Х. Наступне шосте перетворення y дорівнює k f від x, знову ж таки, k більше за нуль. Функція y уже множиться на якесь додатнє число. Перетворення відбувається вздовж осі О Y. І якщо k більше одиниці, то буде розтяг, а якщо k менше одиниці, то буде стиск. Ну, наприклад, якщо ми маємо функцію y дорівнює корінь із х, а потім y маємо написати дорівнює два кореня з х. Отже, знову ж таки, ми малюємо графік функції корінь із х.
То тепер по y кожне відповідне значення y ми маємо помножити на два. Ну, нуль залишиться на своєму місці, бо нуль помножити на два буде нулем. Отут y у нас один. А тепер уже ми множимо на два і отримуємо два. Тобто в точці з координатою по х один y уже буде два. Відповідно, коли х дорівнює чотирьом, то y у нас дорівнював двом. А тепер уже в два рази буде більшим, тобто буде дорівнювати чотирьом. І графік буде мати ось такий вигляд. Він розтягнеться вздовж осі О Y у два рази. Таким чином, це були перетворення, геометричні перетворення, а далі ми ще розглянемо перетворення, де є модуль.